Готуємось до молодіжного служіння. З самого ранку вся сім'я на кухні: мама, дружина, тато і я. Разом готуємо трапезу для наших діток. Поки мама з дружиною готують, я спускаюся у погріб. Беру наш домашній компот, усе своє, просте і справжнє. Коли все готове, вирушаємо до християнської школи. А потім вирушаємо у похід до місця, де серед лісу стоїть статуя Пресвятої Богородиці. Дорога чудова, осінь навколо така, як тільки Господь міг створити. Тиха, золота, сповнена миру. Ось ми вже й на місці. Спочатку розповідаю дітям, чому важливо молитися до Пресвятої Богородиці. Знаходимо місця із Писання, де про це говориться, і підносимо спільно свою молитву. А далі дітей очікує трапеза. Їжа, яку готували з любов'ю, смакує особливо. А тепер граємо, спілкуємося, радіємо. Діти заслуговують на таке дитинство. Я дякую Богові за цей день, за дітей і за спільно проведений час. Якщо сподобалось це відео, залишіть коментар і пам'ятайте: